Щодо мобілізації, скажу так, що чи потрібно, чи ні. Да, відповідаючи на це питання, ми, ви, ви всі, ми всі, як військовослужбовці, так і цивільні, повинні зрозуміти те, що військове вторгнення Російської Федерації, терористичної Російської Федерації, це, на превеликий жаль, довгограюча історія. Війна сьогодні – це, на превеликий жаль, знов-таки повторюся, надовго, і сьогоднішні реалії – це саме такі реалії. Тому для того, щоб нарощувати наш успіх, для того, щоб е, вдало е, змінювати наших бійців, які е, з Збройних сил України, інших силових відомств зараз е, стоять на лінії бойового зіткнення, для того, щоб запускати ротаційні хвилі не тільки мобілізації, а й демобілізації, нам потрібно мобілізовувати людей. На сьогодні цифра в півмільйона – це, на мою думку, така мінімальна цифра, яку ми повинні подолати за цей рік. Дивіться, на це питання дуже тяжко відповісти, скільки потрібно. Да? Це таке ж питання з ряду, а скільки потрібно боєприпасу для того, щоб виконати ту чи інакшу задачу, а скільки потрібно техніки для того, щоб виконати, а скільки засобів. Ми зараз знаходимося в форматі війни. І для того, щоб більш ефективно проводити бойові завдання, щоб більш ефективно звільняти нашу землю, звісно, нам потрібно багато людей. І чим більше людей буде мобілізовано Збройні Сили України, тим краще. Але на сьогодні, ще раз підкреслю, така мінімальна цифра на цей рік, яку ми повинні змобілізувати в Збройні Сили України, це саме півмільйона. Скажу так, я зараз відповідальний, да, з самого початку, в принципі, відповідальний за мобілізаційну, за рекрутингову, да, систему нашої третьої окремої штурмової бригади. Скажу так, що наша діяльність – це більше виключення з правил, ніж правило. На сьогодні, там, що стосується третьої окремої штурмової бригади, це е, багато системної роботи, багато сил покладено було з самого початку створення нашої бригади безпосередньо до рекрутингових кампаній. Це створення медіакампанії, це створення офлайн-онлайн кампанії, це створення рекрут-офісів, які б допомагали військовослужбовцям і агітували, да, безпосередньо майбутніх військовослужбовців в наші лави. І це великий системний процес, де ми, як частина, в прямому сенсі цього слова, я цього не цураюся, це нормальний підхід е, е, кожної нормальної людини, кожного нормального лідера. Ми змагаємося за якість наших військовослужбовців.
Е, і е, в цьому ракурсі в нас робота збудована, але, на превеликий жаль, це не означає, що е, ця робота збудована в інших частинах. Інші ж частини мають проблеми е, безпосередньо як із рекрутингом, де він є на мінімалках, а де він відсутній повністю. Е, є проблеми з певною медійністю. Скажу так, що е, в деяких частинах, і я б хотів, да, щоб за допомогою мого ефіру, можливо, хтось з командирів би звернув на це увагу. Да. В деяких частинах до сих пір там нема навіть групи в телеграм-каналі, де б вони офіційно як частина могли б звернутися до волонтерів чи е, опублікувати там якусь свою заяву, чи вдалі свої дії, що підвищить впізнаваність цієї частини, ну і, звісно, змотивує військовослужбовців на інші вдалі кроки. Е, в цьому форматі дуже багато не доробляють, але це питання часу. І я надіюсь, що безпосередньо наша бригада стане для інших частин певним натхненням, а не виключенням з правил. Я скажу так, що е, це більше стосується е, системної роботи і покладання сил в цьому напрямку. На превеликий жаль, не е, всі сьогоднішні командири військових частин чи е, структури заповнені фахівцями саме в цьому напрямку. Ми повинні е, зрозуміти, що е, в будь-якому новому потрібна свіжа, скажімо так, кров, свіжа мізки, свіжі мізки в цьому напрямку. І знову ж таки, користуючись увагою, можливо, на це звернуть, да, на мої тези звернуть певну увагу, і е, командирам е, частин потрібно подумати про це і залучити, можливо, е, там айтішників, е, медійщиків. Е, в штатному розписі Збройних сил України це є, і це допоможе е, саме зробити цю систему. Тому на сьогодні я не, не скажу, що немає ініціативи і чи нема е, певних тенденцій, да, в цьому напрямку. Є, але на сьогодні на це потрібно вкладати не менші сили, як і в бойову підготовку, і безпосередньо в бойове планування. Тому це комплексна робота, і ми зараз живемо в сучасному світі, і в цьому світі ми повинні кожен день розвиватися, у тому числі і в плані рекрутингу. Скажу відверто, на сьогодні вкрай необхідна спеціальність – це безпосередньо солдат, да, той, та людина, на якій зараз і тримається лінія фронту, та людина, на якій і тримається виконання бойових задач. В цих спеціальностях є потреба. Якщо і потреба потрібна масово, тому що багато зараз хлопців і дівчат вже майже другий рік будуть на виконанні бойових завдань, і так чи інакше їм потрібна зміна, хоч на деякий час, для того, щоб перепочити, зібратися силами і знову піти в бій. Що стосується більш таких унікальних спеціальностей, то на сьогодні, на мою думку, номером два це є спеціальність саме оператора безпілотної наземної чи літальної системи. За цим майбутнє дуже багато зараз міняється на лінії бойового зіткнення, кон'юнктура бойових дій міняється, і зараз та кількість дронів, та кількість F P V е, дронів, first person view дронів, яка знаходиться в повітрі, дуже велика. Ми е, розвиваємося з військової точки зору семимильними кроками в цьому напрямку. І, на мою думку, це така друга дуже востребована спеціальність зараз на е, лінії фронту в Збройних силах України. Ну і в цілому, якщо ми далі будемо йти, механіки, водії, танкісти, артилеристи, дуже багато спеціальностей, до яких потрібно звертати увагу, і у війську дуже багато місць зараз для нових військовослужбовців. Тому в кого є час, да, подивитися наш ефір, в кого є е, можливість за, переосмислити, да, хто там по якійсь причині зараз ще не знаходиться у війську, будь ласка, подумайте і зверніть увагу на те, що зараз у війську дуже багато вакантів, і нам їх потрібно заповнювати. Давайте так, скажу відверто, в нашій частині з цього, з цим проблем немає. Коли ми резервуємо людину, да, то вона попадає саме в наш підрозділ і саме е, на той напрямок, на ту посаду, на яку ми хочемо. Але м, система саме в Збройних силах України е, не відрегульована зараз на сто відсотків в цьому напрямку. І є дуже багато нюансів, да, коли людина-спеціаліст е, з унікальної спеціальності відправляється на е, звичайну солдатську е, посаду, да, і виконує інші завдання, е, е, і, скажімо так, її досвід, да, її професіоналізм не рахується. В цьому випадку я можу цивільним і людям, які хочуть скласти присягу, сказати лише одне, що Е, звертайте увагу на ту частину, я- в яку ви йдете. Зараз дуже багато частин почали рекрут. Це не тільки третя штурмова, це і вісімдесята бригада, і п'ята бригада, і так далі, тому подібне. Дуже багато е, успішних бригад робить цей напрямок. Коли ви зв'язуєтесь з цими бригадами, контролюйте ц- цей момент. А вже частини, які мають е, такі рекрут-центри, вони будуть слідкувати і вони вмотивовані слідкувати за тим, щоб саме ви попали саме на ту посаду, на яку в- частина розраховує, і ви в тому числі.